Good morning, о, pardon, good evening, доброго вечора всім, добрий вечір. Як і обіцяла, роблю огляд свого замовлення, першого замовлення з другого каталогу дві тисячі двадцять третього року. Отже, почнемо, як завжди, з огляду подарунків. Подарунків в цьому каталозі небагато, але вони дуже гарні. Значить, мені в подарунок за виконані умови мого клубу краси прийшов ось такий гель, гель-помада. Він йде ось в такому вигляді, з такою кісточкою. Бачите, дуже гарна кісточка. І має він ось такий відтінок приблизно. Ось так. Ягідний. От, ягідний. Ну, ви можете бачити. У мене на губах дуже гарний ягідний відтінок. Він там іде відтінок як, як орхідея, як така темна орхідея. Відтінок як ягідний орхід, ягідна орхідея. Дуже от у всіх у цих, у всіх у цих ем, засобів для губ, для цих от помад рідких, так, іде ось тут колір видно. Тобто, якщо це червоний, буде червоний, рожевий, рожевий і так далі. Оце прийшов ось такий подарунок дуже гарний. А також мені прийшов крем на руки. Крем для рук — це вже є Springtime Stroll, тобто весняний, весняний е, Springtime. Spring, весна, time, час. Час весни. Тобто нагадує нам про те, що весна ще, ще не так скоро, але вже на підході. Правильно? Тобто крем цей дуже має дуже гарну консистенцію, дуже гарну консистенцію має і дуже-дуже гарний аромат. Я зараз вам продемонструю. Ось така гарна упаковочка. До нього ще є, ем, нема наявності, на жаль, поки що на складі, не є складом, як пишуть тут у нас в нашій країні перебування, в наших каталогах словацьких, не є складом, тобто немає на складі, але він став резерв, і як тільки він з'явиться, він мені з'явиться в корзині. Буду робити наступне замовлення, і він заберу його також за нуль нуль євро. Ці подарунки йдуть за нуль нуль євро. нуль нуль євро. І такий самий гель для душу. Дуже аромат гарний, ну дуже гарний аромат. Ось такий він. Такий крем. Трошки рідкий. Він, він схожий більше на лосьйон. Я такі креми, якщо чесно, не дуже люблю. От такі, які, які рідкі, більш рідкіші. Я, мені подобаються крема, які йдуть такі більш, більш густі, більш плотні, такі, що вони, як сказати, ну, самі розумієте, наносяться, не, не, не тече воно і дуже добре впитується все. Ну, також, ну, дареній кобилі, як кажуть, зуби не заглядають. Потім ще мені прийшла, за моїми замовленнями, прийшли, прийшли ось такі пробники. Пробники дуже гарні, нових туалетних вод, парфумованих вод. Ці жіночі всі, всі ці пробники, всі прийшли жіночі. Ті туалетні води, які ми вже маємо, це для клієнтів, якщо комусь хочеться аромат той придбати, я дарую той пробник. От, і людина має собі змогу Зацінити і вибрати, треба йому цей аромат або якийсь інший. А також прийшла мені ще ось така, ось такий пробник помади. Бачите, це така помада, помада Giordani Gold, плотна матова, має вона ось такий відтінок. Ось такий відтінок має приблизно. Бачите? Такий відтінок гарний. Такий вишнево, вишневий якийсь він ягідно-вишневий, ну, трошки малий, трошки як віддає стиглою полуницею, але більше як вишневий. Дуже гарний відтінок. Це треба точно, щоб уточнити. Це пробник нуль, так, вісімсот п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят пробнички. Є у нас спеціальний каталог, там, де є пробники на, на сайті ОРІФЛЕЙМ. Можна зайти, подивитися в пробниках, точно будете знати, який це колір вам. Підійде вам чи ні. Так, тепер у нас ще є ось такі, такі, ось такі речі. Так. Мені прийшли також каталоги. Бачите, вже ціла купа каталогів у мене. Там ще є, це я взяла просто показати вам, що це вже весь каталог, вже каталог третій прийшов, наступний. Бачите, ось дуже-дуже гарні такі ось. Оце новинка наша. Це новинка, яку я взяла сьогодні, такий пробничок я взяла взорку. А за той пробничок в наступному каталозі, в третьому, ви маєте змогу придбати цю новинку туалетну воду Love Potion. Ось у мене є Love Potion. Це фланкер, це сама найперша вода, я її не буду розпаковувати, бо я на замовлення вона. Ось, ось таку, в такому вигляді. Це як Love Potion Midnight Wish. Це я вам розказувала вже про цю водичку парфумовану. Точно в такому самому вигляді, але флакон, флакон, оцей флакон, оцей флакон новий Love Potion, він нагадує це, цю новинку, тільки тут такий малиново-червоний, а там такий темно-бордовий, і точно така сама кришечка дуже гарна. Ви знаєте, що у цих ароматів у них у всіх однакові такі пакування. Тобто, так, каталог прийшов маленький, аутлет до третього. І прийшов нам ще, я потім вам покажу, буду розказувати про новинки каталогу нашого Норхен і продемонструю вам каталог Норхен. Так, далі мені прийшло ще ось така предзам-, предзамовлення. Я, як партнер бренду, який має менеджерський ступінь вже доволі високий рівень, я маю право взяти в пред, предзамовленні. Предзамовленні він іде ще тільки починається, бачите, починається з третього каталогу він, з третього і до сьомого, по-моєму, йде. Я маю право взяти ось цю, ось цю новинку. Я собі придбала ось таку, таку упаковку. Вона приходить, я вам вже показувала, манжетка, іде манжет і йде коробка така. Це манжет іде. А вкладається коробка і вкладається дуже гарно, вкладається, щоб ви бачили собі, дуже серйозно, так, на, як, як годинник на подушечці воно приходить. Ось я зняла і продемонструю вам наділа. Ось такий, ось такий нарамок. Нарамок, ось. От воно так іде.
Приходить воно так. Тут також є, також є, можете бачити. У мене є такі сережки, але не такі, в мене є круглі, круглі сережки, і до нього колія таке дуже... Кольє, я скажу, в мене кольє, ну, гарніше у мене кольє, то, що я маю кольє, ви бачили на попередніх відео на мені, воно набагато гарніше. Ну, це, ну, ну, хто, хто любить геометрію, тригонометрію, будь ласка, любителям математики, геометрії, ці форми якраз підійдуть. І ще ось тут така, ось така у нас новинка. Оце вже більш для мене. Я такі, такі речі ніжні дуже, я люблю. Дуже великолепно. Це, ну, ну, мечта просто. Це йде також авантюрин. Ви бачите на мені авантюрин, ось він яблучком. От яблучко авантюрин, отакий яблучком. А тут він іде таке саме майже яблучко, тільки всередині. Всередині ажурного такого, всередині такого ажурного, дуже гарного, як сказати, як кулона. Бачите, як кулон всередині. І сережки такі. Такі сережки. Так. Ось така туалетна водичка. Це я взяла, е, такий подарунок зробила. Чоловіку я ще там пару речей взяла, таке, ну воно просто як, як сказати, аксесуари такі, що воно, ну, повсякденні. А оце, бачите, оце, це чоловіче виконання. Ось це чоловіче. Це чоловіче, це на, вже на чотирнадцяте березня. Ось, а жіночі ось в такому вигляді. Бачите, собі ось в такому вигляді. Так воно виглядає. Чоловічі, ви бачите, атрибут чоловічого, як кажуть, гардеробу чоловічої зовнішності. І це жіноче. Губки тут і сердечко. Дуже гарна упаковка. Самі вони також дуже, я б сказала, ну, суперські. Суперські, вони, вони дуже гарно виглядають, дуже красиві. Я вам свої зараз, тому що це моє. Маю повне право подивитися, роздивитися, да? Бачите, ось в такому вигляді йде. От, в такому вигляді. Це сердечки такі ніжно-сірі, на такому, на молочному, молочного кольору, фон молочного кольору, а тут ярко-червоні, бачите? Дуже гарні. Ось. І що ми тут бачимо? Напис You. You. Тобі. Тобі. Напис ось на ножках, на, на лапках написано Love, love, а на другій написано You. Love you. Ось, бачите? I love you. Love. Люблю, кохаю тебе. Ось такі подарунки. Ну, це мені вже, якщо чесно, то це чоловік подарував вже. Ну, я просто так відкриваю маленький секрет. Просто на, на, тому, що це ОРІФЛЕЙМ все, то, звісно ж, я замовила, і я їх вже подивилася і відкрила, бо це моє. Це ще аж наперед трошки, але, знаєте, як кажуть, Треба думати зарані. На свята їх дуже добре розбирають. Зараз вже є трошки невеличка проблема з тим, щоб придбати. Перші дні каталогу, перший тиждень, і вже їх дуже добре розбирають. Тому рекомендую, хто хоче зробити подарунок своїй половинці, подарунок дуже гарний. Він і практичний, і теплий, доволі таки теплий, плотна ткань. І в той же час дуже гарно оформлений, розумієте, можна підписати, ось тут щось написати ще від себе, вкласти якусь листівочку. Ну, з парфумом, з чоловічим парфумом, то нормально, собі. Я взяла парфум трошки інший, такий теж до, до них, а чоловіку взяла такий. Так, тепер давайте роздивимось. Ну, це у нас така домашня, як сказати, домашня сумочка така, зараз будемо дивитися. Це велика сумка така для, для, для супермаркету, ходить в магазин, таке інше, там, кудись ще. Можна на тренування брати з собою. Ось така у нас, таку я собі взяла ось таку косметичку. У мене стара, вона так роз, розмикається, бачите, розкривається, так, так раз, розкривається, робиться більшого розміру трошки. От така вона. У мене тут моя та стара, бачите, вона вже яка як колобок. Все не вміщається, і тому я дуже-дуже рада, що ОРІФЛЕЙМ випустив до чотирнадцятого лютого ось такі подарункові косметички. Дуже величезні, бачите, яка містка, вона, бачите, яка гарна, велика. Ось така майже ось як сумочка. Я вже сюди кладу свою, я переберу косметику, розкладу сюди по, по відділеннях, тут два відділення. Я все розкладу і буде дуже, дуже зручно, дуже гарно. Бо в мене не вміщається все одно, що я, я дуже не люблю, коли, не дуже не люблю, коли у мене косметички як колобки. Знаєте, косметику складаєш, і вона так виходить, що воно, ну, не поміщається. І вона, виходить, як роздувається косметичка. І класти її в сумку таку, в цю свою плоску, не дуже, не дуже зручно. Тому я взяла таку і все розкладу, акуратно буде здорово. Так, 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 так. Тепер у нас ще ось така сумка. Це сумка, ну, господарча, можна і спортивна, щось класти, якусь спортивну обувь, якусь спортивний костюм, якісь, якісь футболки спортивні покласти можна. Бачите? Вона ось так розкладається, розкладається. Ось. От, можете замкнути, от, щоб вона не заважала. Так. От. І виходить у вас от така гарна, така гарна сумка. От так. Сумка така з губками, дуже гарними. Вкладуєте туди косметичку. Ось так це все йде. Кладете косметичку, поклали для клієнта воду, поклали якийсь той, хто нам замовлений на подарунок, наприклад, взяв, і вам буде ось така гарна річ. Будь ласка. Ви можете, вона не, не, не тіліпається по полу, вона не дуже довга, можна її на плече надіти. Так, можна так надіти, дуже зручно. Це вже я собі на весну, на літо, але якщо кого нема зовсім, то можна зараз придбати, поки воно йде за дуже зниженою ціною і дуже вигідно. І ви будете мати собі те, що вам треба, як кажуть. Мати, мати собі на повсякденне, на повсякденне користування.
Те, що, те, що вам дійсно необхідно. Вона дуже, дуже добре миється. Знаєте, як плащовка повністю, тобто як болонья. Колись були такі плащі, я пам'ятаю, хто маленький ще був, я була ще дуже маленька, я пам'ятаю, що у бабушки був такий, ну, як болонєвий плащ, такий він був, такий він не промокає, зовсім не промокає, воно, бачите, з цієї сторони так, не промокає, миється ідеально. Ручки тут також такі мити можна, їх дуже гарні, такі також, як болонєві. І це, цей карманчик, гаманець, в який складається вона, вона ж розкладна, ви бачили, я при вас розклала перший раз, я її тільки сьогодні отримала, я ще не розбирала, при вас розібрала. Вона складається дуже гарно, і все, ці губки такі дуже акуратно построчені, немає ниток, нічого ніде не стерчить, все дуже гарно. Ну, така гарна річ. Так, тепер роздивимося каталог. Ну, ви вже бачили, я вам продемонструвала, це новинка, предзамовлення, предзаказ, як кажуть, предзамовлення цього каталогу. Я, як партнер Срібного клубу, маю право на один, на один якийсь аксесуар з предзамовлення. Там дається три, давалося всі три, всі три давалось, повністю давалося всі три, це і це і це, але я замовила тільки так. Так. Ось в такому вигляді воно йде, ось так, ось так. Так він виглядає. Так виглядає з цієї сторони. Так виглядає. Його можна, його можна трошки менше зробити, отак, можна трошки зжати, а можна трошки розігнути його, щоб він був вільніше. Може, можна вище, я люблю високо носити, такі крупні браслети люблю носити влітку високо, щоб було високо, коли руки голі, щоб було високо, щоб було дуже добре все видно. Так, тепер що? Є тут ще у нас ось такий, я вам вже розказувала і показувала свій авантюрин, яблучко, і такий самий авантюрин тут всередині, в ажурному, в ажурному такому е, кольє, в ажурному, і ажурні такі серги йдуть. Сережки, так, ну це в нас старі у нас такі були, колись також тигрове око було. Ось такий, нам, може навіть, може навіть повезе, не розхватають оці браслети, їх дуже, дуже добре розбирають, дуже добре. Наушниці на холодильник і на рамок. На рамки ці, на рамки ці дуже швидко, швидко розібрали минулого разу. Ви бачили, я вам демонструвала сережки і кольє в мене є. А на рамки розібрали дуже швидко, я не встигла, просто не встигла купити. А тут все йде зі старих каталогів. Всі годинники в мене такі є, ви бачили. І такі сережки, рожевий кварц, тут все йде кварц, тут йде рубін. Це рубін, щоб ви знали собі. Це такий червен, а, гранат. Прошу пробачення, червоний гранат, тобто красний, красний, червоний гранат, червоний гранат. У мене є такий нарамок, є такий, є таке перст, перстень, перстен є такий. Ну і ці, ці всі, ну, що я вам хочу сказати, всі зібрали всі ті, які були за минулий рік, додали два нових, два нових, додали два нових, дві комплекта Норхен, і вийшов, ну як би новий каталог. Оці сережки дуже хотіла взяти, мені треба під, під оцей, під оцей, бачите, він тут іде такий ось, також трошки золотавий і такий Е, колір трави молодої. І такі самі сережки, вони трошки, може, темніші, але також на таких кріпленнях, на, як на е, такі, як кольця, як видовжені, то якраз підійде до того. Мені дуже хотілося взяти, треба буде взяти. Ну, ось такий каталог. Ну, я нікого не здивую тим, що скажу, що вже як другий каталог підряд у нас Норхен, ідуть ті самі, е, дуже великий на них попит, на ті самі комплекти дівчата розбирають, дівчатам подобається, і тому компанія зробила знов те, що було все, бо е, дуже багато хто, як сказати, мав претензію до того, що е, купили коліє сережки, не встигли купити браслет, не встигли купити персні, не встигли купити ще щось. Ну, тобто комплект не повний. Тому компанія перевипускає вже два каталоги підряд, дає змогу всім тим, хто ще не докупив щось собі, ну, неповний комплект, неповна парюра, як казали в Австро-Угорщині, поляки кажуть так іноді парюра. Комплект – це коли прикраси парні, парюра. То тепер мають змогу собі купити кому що треба, всі собі мають змогу придбати. Так, восьмий каталог новий, показала вам. Значить, іде тут новинка. Це та, що я взяла собі пробничок, і на, в наступному цьому третьому каталозі він починається десь з восьмого, е, десь з восьмого лютого, по-моєму, йде з восьмого, починається з восьмого, да, з восьмого лютого по двадцять восьме люте. Якраз перед святковим, вже перед, перед святом, бачите? Ось така водичка, вона ягідна, вона вся присвячена ягодам, ягідна, аромат безподобний. Я отримала пробничок, хто не пробник не може взяти, можете потерти. Тут пробник. Ах, аромат безподобний. Так і хочеться з'їсти. <laughs> Не сторінку, звісно, аромат. Дуже гарний. Так, що у нас тут ще є? У нас тут ще є ось мій такий наборчик. Тут є ще мило, мило, ось мій крем і такий гель для душу. Ну, гель для душу, я подумаю, може я його заберу, може ні, у мене гелів для душу вже ціла колекція, тож недоречно їх набирати. Ось така гарна річ, бачите, оці капсули. Ці капсули, якщо ви а, придбаєте собі, е, тут іде якась умова, по-моєму, да. Лімітована едиція пептидових ампулек Novage, а накупити спонсор двадцять євро тонто каталогу, окремо тонто продукту. Ага, коротше, якщо ви робите замовлення на, на двадцять євро з цього каталогу, тонто каталогу, окрем тонто продукту, окрем ось цього продукту, якщо ви робите замовлення на двадцять євро і більше, окрім цього продукту, цей продукт не вщитується. Якщо ви вже його взяли, то... О, і вам він встане сімнадцять дев'яносто дев'ять мінус двадцять відсотків для партнерів бренду, мінус п'ятнадцять відсотків для віп-клієнтів. віп-клієнтів Oriflame. Тут ідуть, іде ваунд, бачите, ось також великі знижки йдуть крема, йдуть денні крема, йдуть сироватки сяючі. Оці набори дуже гарні, ці набори дуже гарні. Я От, от саме оце, тут така ціна, дивіться, яка знижена ціна, шість і п'ять з копійками. То я думаю, що є сенс брати, тому що ось саме це, ось саме це, цей гель лимон і вербена, він з усіх оцих наборів Essentials для мене саме найкращий. Він аромат казковий має. От лосьйон для тіла, дезодорант і туалетна водичка. Це йде набором двадцять один дев'яносто дев'ять, будь ласка. Все йде набором. Тут зараз буде йти все наборами. Ось, це все йде наборами. дванадцять дев'яносто дев'ять, бачите? Крем для рук, ем, туш і туалетна вода. Ну так, парфумовані води з лосьйонами, з кремами для рук ідуть. Духи йдуть з кремами для рук наші жіночі. Ну, тут, будь ласка, тут йде в цьому каталозі навіть можна трошечки знижку взяти якусь. Знижена ціна, бачите, знижка така майже, майже, майже сорок з лишнім відсотків. Так що, якщо комусь треба, можете з каталогу, поки дають таку змогу компанія, придбати то все. Ось такі набори, набори дуже гарні сережок. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, аж сім штук, да. Також, якщо м, купляєте більше, ніж це для тих, у кого проколоті багато дірочок в вухах, бачите, хто носить багато сережок. Для тих набор всього за чотири сімдесят дев'ять, якщо берете на двадцять або більше цього каталогу. Ну, туалетні води, ці дифузори спеціальні, для яких ми переливаємо. Туалетні води, все за зниженою ціною, все. Це вода йде сімнадцять дев'яносто дев'ять. Це, оце вода дуже гарна. ем бі Elixir, до речі. ем бі Elixir Crystal. Вона така з, з водним ароматом, водний такий аромат, водно-солодкий. Ну, Possess Absolute це повсякденна. Я її, до речі, я її не дуже люблю. Вона мені, якщо чесно сказати, ви знаєте, я роблю завжди чесні відгуки. Вона мені не дуже сподобалась тим, що вона дуже нестійка. Нестійка і така, ну, вона повсякденна, звісно, але на, на всякдень теж хочеться таке, щоб воно було, ну, хоч трошки трималося. А запах дуже такий аморфний, він раз, і його нема. Ну, це на мій смак. Я не нав'язую свої, свої, як кажуть, свою думку нікому. Оце дуже гарна нижня, оце, оце духи, щоб ви знали, це парфуми. Оце, оце внизу це парфуми. Signature for Her для неї. Підпис її, підпис, підпис для неї. І Клануї, Клануї теж непогана. Оця мені дарував чоловік колись на день народження, така дуже духи, теж вони такі парфуми дуже дорогущі. Бачите, ось тут іде, тут іде стійкість аромату чотири, чотири зірочки, чотири точечки. Надстійкий аромат. Такі аромати я люблю. Такий у мене закінчився Good Gold, Giordani Gold Woman Good Glow Gold. Ну, тобто, також двадцять один дев'яносто дев'ять знижка при його ціні сорок два, майже сорок три, ну, в половину. Оці аромати новинки непогані вони. Також аромати чоловічі, жіночі, набори, пом'якшуючі засоби. Оцей крем нічний дуже гарний Royal Violet, я його завжди хвалю, ви знаєте. Оця серія доглядова для запиленого міста, для всі комплексний догляд Novage наші. До речі, вони вже у нас проходять оновлення, будуть в новому, як, в новому форматі випуск буде їх. Так, це у нас іде Пілінговий розток. А, шість, о, до речі, оцей шестивідсотковий пілінг, він мені дуже сподобався. Я взяла його, я спочатку продивилась, просто воно було там супер у нас для партнерів, ті, що виконують умови, всі добре, ретельно. Там для них була супер-супер-супер скидка. Я взяла його, не, не дуже вдивилася. Есенцію взяла для обличчя суперзволожуючу його. Я думала, що це, як сказати, з ретинолом. Я думала, це сироватка з ретинолом. А це, це пілінг шестипроцентовий, шість відсотків A H A пілінг solution. Тобто пілінг з шестипроцентними кислотами. Дуже гарна річ. Ну, дуже гарна. Він, знаєте, от морщинки такі, як сказати, мімічні морщини, він розгладжує, якби так їх, ну, згладжує, а мілкі взагалі розгладжує. Я їм, їм користуюся, дуже задоволена, дуже задоволена. Оце масло очищуюче, дуже масло, дуже гарне. Воно вроді би таке, як жирнувате, але ви наносите його на обличчя спонжиком, вимиваєте теплою водою, воно в пену переходить в, таке, в такий стан, як піниться. Так, ну це, це у нас wellness іде, wellness, той, хто цікавиться. Так, от здесь, тут, до речі, тут у нас кондиціонер проти випадіння, випадіння волосів. Це кондиціонер і шампунь, а також є шампунь на обно-, на обнову пошкоджених волосів. Я собі такий взяла. Помила волосся дуже гарно. чотири сорок дев'ять. На набори, такі набори самі, самі найпростіші. Пом'якшувальні засоби, гігієнічні засоби для ніг, засоби для гігієни, для інтимки. Інтимки дуже гарні. Оцей набір теж крем, мило і е, рідкий крем для рук. От крем для рук Milk and Honey, я його обожнюю. Ну, це Milk and Honey добавлена троянда. І я скажу, скажу чесно, мені запах мила, ну, ну, не зовсім сподобався. Тому я не стала брати ні гель для душу, ні велику банку крему. Оце дуже гарна річ, то я вам вже показувала в минулому відео, прийшло мені на подарунок. Мило і крем дуже гарна річ. От сольовий скраб Swedish Spa, це просто супер, це спа на дому, це спа-салон на дому. Помади наші дуже гарні, Giordani Gold, дуже рекомендую. Пудра, пудра наноситься, лягає як рідна на обличчя, то також рекомендую Giordani Gold, компактно. Я вам в минулому відео робила дуже довго огляд, розповідала вам про в кульках, в кульках пудра і рум'яна, а це ось така вона компактна, лягає як рідна, я ж кажу. Такий сісі-гель є, у нас сісі-крем є, а це сісі-гель для обличчя також дуже гарний. Середньої плотності я зараз користуюсь і весною буду користуватися. Онколор. Це бюджетна косметика для молодих, от. Але дуже-дуже гарні фарби, бачите? Ну, для молодих, для енергійних, для допитливих, для таких дівчат і молодих жінок, які не, не, не бояться експериментувати з зовнішністю, бачите? Тут можна, що хочеш. Так, наша новинка, супер новинка The One, помада, яка дуже гарно лягає, дуже, дуже, дуже зволожує і дуже така вона м'яка, м'який фініш у неї, блискучий фініш. Ну, це три в одному. Іде у нас, я вам розказувала про цей бальзам для губ, це йде у нас там, що йде у нас? Іде у нас як догляд, білий стрижень, потім іде трошки як губи надає об'єм губам, і наступне зволоження і живлення.
Три в одному. Туші гарні, така туш теж є, також на подарунок я отримала. Дуже гарні оці, всі ці, всі ці набори, це ну, просто сказка. Олівці гарні, всі, всі лаки, лаки просто сказочні. Бачите, я собі лаки такі дуже люблю. У мене от такий лак є, такий, ну, зелений, я можу продемонструвати тільки що, ось, бачите, це ось такого кольору, тільки це в нас іде гелевий, а це простий йде. Так. Ну, і наприкінці, як завжди, дуже гарна скидка велика Diamond, крем Diamond Cellular. Це крем, який коштує, його повна ціна двадцять вісім євро. Можете собі уявити, за одинадцять євро взяти те, що коштує майже тридцять. Дуже добре. Що у нас тут є ще в суперскидочному, подивимося. У нас іде тут. Так. О, оця річ, це до тої Онасін, все або нічого, що я вам показувала, туалетна вода. Довга така в клатчі, в вигляді клатчі. Оце йде до нього доповнення. Це доповнення також іде дванадцять дев'яносто дев'ять, бачите? А коштувало воно, коштувало воно двадцять дев'ять, ну майже тридцять. У нього дуже стійкий аромат. Тут такий жасмин ніжний, обалденний. І він, ну, троє-четверо суток я на собі відчуваю за вухами, десь на, на одежині, якщо десь нанесла, то, ну, відчуваю дуже довго. Ну, також набір зелена мандаринка. Тут іде зелена мандаринка і квітки апельсина. Набір такий також іде лосьйон для тіла і гель для душа. Також крема для рук, мила, декоративка. Ось ця гарна, дуже гарна ця база, дуже рекомендую, хто хоче, шістнадцять євро вона була. Це стара наша база, база, як також сироватку сяюча, вона дуже сяюча, дуже красива, п'ять дев'яносто дев'ять. Іде Giordani Gold, база під макіяж. Дуже суперська. Набір ось такий у мене є, набір ось такий вдома я держу, біжутерію Норхен свою ювелірну. І хочу такий от, все в мене мрія, взяти ось такий от, для, воно в вигляді гаманця під ювелірну біжутерію. Окуляри нові і вже не дуже нові, по великих скидках. Також для волосся все дуже, дуже гарні щітки. Оцей інструмент дуже, дуже, дуже зручний. Я ним користуюсь весь час. Всі щітки, всі масажки, всі, ну все, будь-які щіточки, навіть міленькі, маленькі, всі вичищає він ідеально. Ношу я таке пончо вдома і такі носочки теплі ношу, такі вони зсередини, в них іде такий хутро, хутро, штучне хутро, дуже гарно. Чоловічі аксесуари, чоловікам сьогодні такі шарфики набрала. Ну, селфі-кільце в мене є, я зараз ним користуюсь, знімаю для вас це відео. І маленьке таке саме в мене є, надіваю на телефон, якщо знімати щось треба буде таке швидко і зручно. Ось така сумка дуже гарна в мене, сьогодні ходила з нею. Ось така, така сумочка. Така в мене є всі ці сумки є. Ну, тут маски для обличчя також по дуже маленькій ціні. Євро сімдесят дев'ять, мінус двадцять відсотків, порахуйте самі. Так що ось такі, ось такі у нас каталоги, вже третій каталог, суперскидочний аутлет і основний, вже третій прийшов мені, задармо приходить як партнеру бренда срібного ступеню краси. Ну, що я вам хочу сказати? Вроді би все розповіла.
Користуйтеся нагодою, придбайте собі на передзамовлення, якщо є у вас така змога, якщо ви виконуєте всі умови і ви, як кажуть, в топі знаходитесь, в топі партнерів, і ви менеджер, то ви можете скористатися і взяти собі будь-який один з продуктів. Або в наступному каталозі купити, вам показувала там на сорок відсотків, майже п'ятдесят відсотків знижка. Так що ось так. Такий був огляд. Ретельний. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Пока-пока.